Привіт, віталічик. А чого ти ще не спиш? Вже не спиш. Дев'ята ранку. Нічого собі, дев'ята ранку. Жах який. Вже годину магазини відкриті, а я як придурошна на сухо ходжу. Так, а ну вернися назад. Де ти шлялась до цього часу, а? Я йшла. Я йшла. Я йшла, я тихо йшла, я йшла і прийшла. Куда? До тями. Ти взагалі бачила, на кого ти похожа? На Мерей Матьє. На Жераро Депардьє. Чого ти вся в блестках, а? Віталь. В нас на корпоративі якесь придурашеним. Ялинку кинула. Хто? Памам! Я на корпоративі була зайчиком! Зайчиком! Да? Да. То як? Як то як? Ось снігу снігу білого насипала зима, прийшов сховатись заєнку, в заїньки слізька підошва на лабутанах і, і ялиночки нема. Оля, ти себе в зеркало бачила? Тільки що бачила? І що? Аж дрегнула. Ти розумієш, що від тебе перегар за кілометр? То ти чув, що я додому йду? Чого від тебе так смердить чоловічими духами? Віталік, Віталік, то не то, що ти подумав. То не то. Я, думала, я думала, то духи Гальки. Я їх взяла. І що набризкалась? І випила. Ви що там? Горілки було мало. В кінці вже було мало. Я до тебе цілу ніч дзвоню. Чого ти трубки не береш? Де твій айфон? Ти що його загубила? Програла. Як? Там. Там дід мороз. Робив конкурс, Ха. каже, давайте всі скинемося мені телефони в мішок і будемо грати хованки. І що? І ми його не знайшли. Прикидаєш, як цікаво. Ха. Тоді в мене до тебе одне питання. В мене зразу є відповідь так. Тоді друге. Віталік, я нікуди з хати не піду, то моя квартира. І третє. Хочеш розводитися, подумай про дітей. Так марш спати, пішла мені вже.